Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
ай джі ен опублікували тринадцять хвилин ігроладу Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз має відбутися двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Панове, цей абсурд мене добив.
А тим часом Amazon опублікували нового тизера серіальної адаптації серії ігор Yakuza. Мережею шириться ще сім хвилин Death Stranding два. Все, що відбувається у цьому відео, вже традиційно для цієї серії навіжене.
Буває саме варіятство.
Коджимбо заявив, що Death Stranding два матиме унікальний режим фотографії івент. Це щось по типу прокачаного фотомоду, але при цьому фото, що ви зробите, якимось чином впливатимуть на сюжет. Звичайний фотомод при цьому наче в грі теж буде.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Ще Хідео запевнив, що Death Stranding два перебуває на фінальній стадії розробки. За інші два проєкти не сильно розповідав, але додав, що планує випустити ще багацько ігор, та навіть не збирається на пенсію.
Бог свідок, я не такий старий.
Наплив всієї цієї інформації йшов із Tokyo Game Show. До речі, є купа фоток S.T.A.L.K.E.R два із стенду Sega, але, на жаль, окремо нового ігроладу, тим паче в хорошій якості, нема.
Чому печаль нам в юності судилась?
На Minecraft Live показали нового біому під назвою Блідий сад, а також моба, що мешкатиме там, скрипуна. Ще в цьому оновленні до гри додадуть торбу, до якої можна буде складати різні предмети та носити окремий інвентар в інвентарі.
Гадаю, це геніально.
Ів Гіймо, генеральний директор Ubisoft, розповів, що XDefiant не виправдав очікування та виявився провальним для компанії.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Activision зазняли ще одного мемного відео з Тромаром в ролі реплейсера для реклами Call of Duty.
Blessings and guilt for all. Your Holiness! You kiss your own baby, lady. Bim, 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 bless.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.